Аттестат в крови, по бокам конвой, а меня везут по сиреневой.
Оля?
Мамо, я вже не Оля.
То відколи?
З четвертої ночі.
Де ти лазила цілу ніч?
А ми ходили сонце зустрічати.
Куда?
На Будзини.
Чого так далеко?
А там сонце скоріше сходить.
Скажи мені, будь ласка, де твоя золота медаль?
Ем, пиво.
Ти поміняла її на пиво?
Ні. Я відкривала нею пиво і зламала її.
І де зламана?
А от зламану вже поміняла на пиво.
Ану, ану, ти що, вживала?
Вживала? Вжирала.
Скажи мені, будь ласка, де так можна було напитися? Ви ж діти, перед випускним до церкви ходили.
А, я, а ми від церкви причастилися.
Чим? Ложечкою кагору?
Я двадцять раз в чергу ставала.
Забув. Що у тебе в кишені дві срібних медалі?
Ем, а то ми зустрілись з випускниками Коропецької школи.
І через то в тебе колготки порвані. І що?
Слабаки.
І через то в тебе колготки порвані, коліна побиті.
То все Свєтка.
Бідна, тебе била Святка.
Свєтки брекети.
Скажи, де твої білосніжні бантики?
Ем, а я їх поміняла на чулки в сітку.
Нашу.
А раптом не поступлю.
Оля, у мене через те буде інфаркт.
Мам, ніякого інфаркту в тебе не буде, а внуки будуть дуже живі.
Так, марш спати, випускниця.
Все, я пішла.